Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні я вам відповім на дуже цікаве питання: як оскаржити штраф ТЦК? Що взагалі робити з цим, скільки є часу, і, взагалі, чим можливо його оскаржити, і доцільність його оскарження? Давайте з вами поговоримо про це. Поїхали! У нас ТЦК так мають право. Накладати притягати осіб до адміністративної відповідальності на підставі статті 210, 210 прим та 211. Найбільш популярна стаття, яку люблять ТЦК, це стаття 210 прим. Це порушення правил да військового обліку мобілізаційного законодавства. Вони дуже люблять накладати штрафи на військовозобов'язаних, складати протоколи, виносити постанови. І станом на сьогодні, так, дійсно, відповідальність за статтею 210 і 210 прим під час дії особливого періоду становить штраф 17 тисяч гривень. Від 17, навіть точніше, від 17 до 34 тисяч гривень. Тільки зобов'язаний приходить до ТЦК, на нього завжди можна накласти якийсь штраф. Я кажу одне: да? от прийдете, готуйтесь до якогось штрафу, вам одразу, як дадуть якісь там реквізити для оплати, скажуть, все, ти такий-такий, а -такий, давай ти вчинив адмінправопорушення, йди плати. І чомусь в більшості випадків. Да? Всі ходили там раніше, оплачували ці штрафи, і ніхто навіть не задумувався, навіть і не знав, що їх можна оскаржувати навіть на цій стадії казати ні. Чому? Тому що коли ви отримаєте оце ось певне, певні реквізитики, в мене вас перше питання. Чому ви взагалі вважаєте, що ви вчинили адміністративне порушення? Чому ви взагалі вважаєте, що є певні документи, що є певні докази на це? Так? Ви бачили взагалі хоч щось. Так от давайте по процедурі. Повинно перш за все бути виявлено да, адміністративне правопорушення. Що може бути адміністративним правопорушенням? Це ви не стали на військовий облік або найрозповсюдніше, це ви не з'явилися за повісткою. Що відбувається далі? ТЦК повинно скла виявити правопорушення і скласти на вас протокол відповідно до законодавства. Важливий нюанс цей протокол. Я завжди кажу, одне складається лише за вашою особистою присутністю. Виявляє порацівник ТЦК, да він відкриває там свою інструкцію про складення цього протоколу. Є певний шаблон цього протоколу, да і починає при вас його заповнювати. Тобто він виявляє адмінправопорушення, повідомляє вас про всі права, які ви маєте, про те, що ви можете надавати пояснення, додавати певні докази, маєте право на правничу допомогу. Писати заперечення, певні додавати певні документи да, для цього протоколу. Повідомляє про те, що ви можете не свідчити проти себе, або так заповнюю певні графи цього протоколу, і повідомляє вас про те, що буде певний розгляд справи. Можна оскаржити протокол. Ні, не можна запам'ятовувати, оскаржити можна лише постанову ТЦК, яка винесена відповідним начальником. Протокол він не оскаржується. Протокол це лише є підстава для того, щоб накласти на вас цю постанову. Це цей протокол він входить до справи про адмінправопорушення, так, і вже тоді вирішується питання стосовно вашого притягнення. Виходить, що ось протокол склали, да, от, як і працівники поліції, в працівників ТЦК, так, також є цей протокол встановленою формою. Вони складають його, повідомляють і. Повідомили вас про всі права, про які вам сказали, і обов'язково зазначають про те, докладають до нього докази і обов'язково вас повідомляють про розгляд справи там в кінці. Повідомлено про те, що розгляд справи там ну, відбудеться, наприклад, завтра да, або через тиждень. Оцей розгляд справи він не буде важливим. Чому? Тому що, от саме під час розгляду справи на вас буде накладатися цей штраф, буде вирішуватися питання, да, це, от так, наприклад, в суді. Да? Протокол зайшов, суд викликає вас на засідання, дивиться, що там за доказ, да, і приймає рішення, вносить постанови, там винний чи не винний. Тут так само керівник ТЦК, відповідно до законодавства, да, він повинен всі матеріали розглянути і вирішити, винні чи ви не винні. І тут нюанс. Ви обов'язково повинні бути належним чином повідомлені про дату цього правопорушення. Оцей протокол без вас неможливо скласти. І виходить, що коли. А ви не з'являєтесь повісткою, на вас не можуть вкласти протокол. Вони заводять адмінсправу і направляють її да, на поліцію, ви там в розшуку, в арморі, в оберігу, тобто да, повсюду, ви таки, така особа, яка вчинила адмінправопорушення. Ось такий ось нюанс. Однак, якщо вони все ж таки склали, да, коли ви прийшли, повідомили вас про да, дату та час розгляду. Повідомлення про те, що відбудеться справа про адміністративне правопорушення, це, так би мовити, повістка да? а про те, що от справа буде розглядатися там-та, там, та в тому місці, в тому кабінеті, будь ласка, приходьте там відстоюйте свої права. От коли відбувається дата цього розгляду, да, тут вже керівник ТЦК приймає рішення: або він закриває справу, да, або притягує вас до адміністративної відповідальності і накладує на вас. Питання, чи взагалі може це відбутися без вас? Так може. Як я вже на попередньому відео, да, в мене є на каналі, пояснила те, що дійсно зараз можливі заочні штрафи, тобто без складення протоколу можна на вас накласти штраф одразу постанова. Це коли ви не прийшли за повістку, не повідомили про те, що, чому ви не прийшли, так. Або не повідомили про це, і плюс ОТЦК є належним чином підтверджені докази того, що ви не прибули за цією повісткою, а ця повістка була належним чином вам відправлена, або там вручена особисто, або від відеозапис, або там рекомендованим з описом. Так? Ці є всі нюанси, в мене є відео на моєму каналі, можете детальніше подивитися. На вас керівник цей штраф, припустимо, так? заочно, не заочно, так би мовити, наклад. 17 тисяч гривень. Що далі відбувається? відбувається. Протягом трьох днів, з моменту його винесення, ця, цей штраф має надсилатися на вашу адресу. Обов'язково ця постанова має бути вам вручена для того, щоб вона набрала законної сили да, і щоб у вас виник оцей обов'язок по сплаті. У вас на оплату штрафу є 15 днів з моменту вручення. Тобто, наприклад, поштовим зв'язком приходи ви отримали, 15 днів у вас є для того, щоб сплатити за цим штрафом. Це так само, як вам приходять, наприклад, штрафи за ПДР, да, поштою ви отримуєте і платите. Тут такий самий принцип. Що буде, якщо ви не сплатите протягом цього терміну? Тоді ТЦК, якщо ви не сплатите, направляє цю постанову на примусове виконання. Примусове виконання це коли відкривається виконавче провадження, на ваші рахунки накладається арешт, і у вас повідомлення в банку приходить про те, що у вас арешт на рахунках, плюс буде примусове стягнення, якщо у вас є якісь кошти да, на картках для того, щоб погасити цей борг, 17 тисяч гривень, наприклад. Да? Плюс обов'язково з вас буде стягуватися це ще виконавчий збір. Оскаржувати потрібно одразу після того, як ви дізналися про свій штраф. Чому? Тому що. Для того, щоб звернутися до суду, в нас встановлені чіткі строки. Це 10 днів з моменту винесення цієї постанови. Тільки 10 днів і все. Так, цей строк можна буде поновити. Це, наприклад, якщо вони знали про те, що є ця постанова, так, дізналися лише тоді, коли вона була направлена на примусове виконання. От з цього часу і будуть рахуватися 10 днів. Однак дізналися, побачили, що. Накладена штраф, тоді треба її оскаржувати. Будь ласка, натягніть, тому що дуже часто клієнти тягнуть да, там через два місяці, звертаються, через три. Суд не поновиться строки, це вже буде ризик того, що ви втратите право на оскарження. Це ну, повинно буде обґрунтовувати, чому ви пропустили цей строк. Тому побачили, одразу починаєте оскаржувати у цю ініціювати процедуру. Чим скоріше, тим краще. Чи взагалі платити цей штраф? Зазвичай. А, в залежності да, від випадків, я кажу так: якщо у вас арештовані особисті рахунки, да, і вам, а, у вас там не виникає певних обмежень, да, вас це, так би мовити, не тригерить, то тоді і у вас є час почекати, да, то тоді почекайте рішення Ну, а це може затягнутися на декілька місяців, да, оця процедура оскарження, бо суди в нас дуже працюють дуже довго. Стосовно того, якщо ви навіть заплатите штраф і потім його оскаржуєте, оскаржите, це не буде рахуватися тим, що ви автоматично визнали свою вину. Одразу вам кажу, є і практика суду, в тому числі і Верховна, яка це чітко підтверджує. Якщо особа оплатила штраф, це не значить, що вона його визнала. Ви не втрачаєте право на оскарження. Це ви робите лише для того, так як щоб скасувати ці обмеження, які у вас накладені на арешт, для того, щоб да, от, можна було користуватися своїми рахунками. І як от процедура цього світ. Оскарження. Це пишеться позовна заява до суду. Ви звертаєтесь в порядку кодексу адміністративного судочинства, складається відповідна позовна заява і подається до районного суду за місцем вашої реєстрації або місцем знаходження ТЦК. Чітко передбачені всі правила да, Кодексом України адміністративного судочинства. Одразу тут рекомендую, звісно, звернутися до адвоката, до юриста для того, щоб скласти цю позовну заяву правильно. І під час позовної заяви одразу попереджаю, платиться судовий збір. Він потім, якщо ви успішно, Ця справа пройде, да, успішно оскаржете, то штраф буде скасований, плюс вам ще будуть ТЦК цікаві судові витрати. І плюс, навіть якщо ви звернетесь до адвоката, ще адвокатські витрати. По найчастішим порушенням можу вам сказати таке: якщо строки не порушення, то тоді дивіться на процедуру притягнення до адміністративної відповідальності. От, наприклад, якщо відсутні в матеріалах да, цієї адміністративної справи докази того, що ви були належним чином повідомлені про розгляд справи, то тоді це теж може слугувати підставою для скасування постанови про накладення на вас штрафу. Також Можна дивитися і на те, взагалі, чи правильно складено протокол, чи за те правопорушення вас притягнуто і. Обов'язково дивіться, якими це доказами підтверджується. Тому що, якщо повістка була в ящик вкинута, ну це не може бути належним чином да, підтвердження того, що ви її отримували. Обов'язково дивимось матеріали, да, і від цього відштовхуємося. Дуже багато є нюансів, дуже багато сутової практики, да, яким чином все це оскаржувати. Остра оскаржувати можна та потрібно. Потрібно для того, щоб вони були особою, яка була притягнена до адміністративної відповідальності, для того, щоб ви а, до. Для того, щоб ви не перебували в базі арбор, і в тому числі для того, щоб вас не можна було повторно притягнути да, і накласти на вас цей вже більше штраф, ніж той, який був за повторне вчинення адмінправопорушення. Тому процедура одразу кажу судового оскарження, для того, хто з нею взагалі далі зіштовхувався, кажу одразу: це чітко регламентована процедура, вона займає дуже багато часу. Це відбувається чітко по закону, так, а по нормам. Це розглядає суддя, приймає певне рішення. І ось так протягом 10 днів це не буде. Бо у нас, на жаль, це дуже довгий процес. Чи можна оскаржити через електронний суд, як подати цю позовну заяву? Так, можна, вам ніхто нічого не забороняє. Ну ви ж розумієте, для того, щоб подати позовну заяву, ви... Вам не просто треба да, от, зафіксувати цей сам факт подачі позовної заяви. Вам потрібно саме написати в цій позовній заяві, чому ж саме ваша постанова є незаконною, чому суд повинен її скасувати, тобто знайти оці от всі нюанси невідповідні законодавству. Хочу вам нагадати, що ви можете в мене придбати. Пам'ятку військовозобов'язаного під час зупинки ТЦК. Там все чітко та ясно написано, як військовозобов'язаний повинен діяти під час зупинки ТЦК. Коли ви з нею ознайомитесь, ви будете впевненим. І одразу кажу про тих, хто купує мою пам'ятку, я про них не забуваю. Якщо будуть якісь зміни, відповідні відбуватися, так, я про це вас буду повідомляти в електронному форматі. Ви її можете придбати в описі під цим відео. Ви купуєте електронний формат, а в подарунок я вам даю паперовий. Купуйте, не пожалкуйте. Дякую вам за увагу! Ставте мені лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Тут дуже багато цікавої юридичної інформації.